Поки що до кінця не усвідомлюю, напевно, що на Олімпіаді. І поки гарний настрій, побачу наше жеребкування, то так трішки. А я фехтую перший бій з кореянкою Джийон. Наразі вона перший номер в Кореї, напевно. Ось. А далі побачимо.
Що знаєте про неї? Фехтували з нею?
В особистих ні, в команді фехтувала. Ось. А поки що нічого не планувала, будемо з тренером розбирати, думати.
Чим займалася останній, скажімо, етап підготовки в Італії?
Працювала над деталями, більше там, налаштовувалась морально. Все в нас підбирав тренер, а ми йому повністю довіряємо, тому ми просто робили те, що нам казали.
В першому колі ви боретесь, схрестите зброю з Італією. Що скажете про цю команду? Когось можна виділяти, чи це рівна команда?
Рівна команда, стабільна команда, ми з ним фехтували не один раз. Все.
Розібрали, я так розумію, дуже, дуже добре.
Як вони нас, так і ми їх, так, в дві сторони.
Для першого ступеня, скажімо так, боротьби за золоті медалі це, ну, скажімо так, нормальний суперник, чи складно вибирати здесь?
Всі сильні. Всі сильні, тому ніколи не знаєш, з ким краще фехтувати. З Італією фехтували, ми їх знаємо. А в нас був шанс фехтувати з Японією, з якими ми ні разу не фехтували з ними півтора року назад в команді. Тоді було б складнувато, тому що невідомо, що від них очікувати. А це так ми з Італією фехтували, тому приблизно розуміємо.